Народе, всім привіт, давайте ще трохи пограємо в рейтинг. Е, я навіть не знаю, давайте з кимось поміняємось. Е, хоч, ну давай, давай. Хочеш, щоб ем еф забанили, давай забанимо. Ну чому банити люкс? Ну блін, ну що за дурня така? Ну що за дивні люди? М- Ні, ніхто не хоче мінятись, ну добре. А, ну окей, я не дуже розумію, на що вже мінятись, але окей, хай буде по-вашому. Може, Лулу взяти? Я вже сто років нею не грав. Давай Лулу візьмемо, буде весело. Вона маленька, вона спритна, буде весело, дійсно буде весело. А, в нас якийсь Наруто версія два на Джині. О, це просто жах. Хочу взяти Лулу і все. Володимир, сиди собі там на своєму топі і не оце от. Тімо на центр. В нас чудова команда. Ми будемо страждати, бо Трістана буде нас нарізати, але в цілому можна жити. Сівер. А куди Трістана йде тоді? Чи куди Сівер тоді йде? Поки що не ясно, що в них з піками. Та я візьму Лулу, що мені.
Pleased to meet you.
У мене отака от збірка на неї. Ми будемо намагатися врятувати Джина, котрий буде намагатись помирати. Ну, Full Series Collection. Ну, це супер, звичайно, що в мене вся серія зібрана, але не так цікаво, як наша перемога. В принципі, демеджу в нас дуже багато, дуже багато. Якщо ми його реалізуємо, в нас є шанси вижити. Але лише при умові, якщо ми реалізуємо. А чи нам вдасться це все? Ну, дуже сумнівно. Я, як завжди, не вірю в свою команду, тому що мені так не щастить, знаєте, щоб <laughs> гарна команда, і ми оце чудово відіграли. Це точно не про нас. Е, Сівер А Д К, а Трістана в ліс. Ну окей, має місце бути. Шен, мабуть, повинен виживати. Володимир не те, щоб сильно буде йому нарізати. Пантеон по центру, оце дуже дивно. Тімо повинен його вбивати. Взагалі без якихось питань, але лише якщо Тімо гарно грає, а не просто взяв чемпіона заради скіна. Бо таких я дуже багато бачив. Ну, подивимось, як ми проти Сівер будемо стояти. Все ж таки, демеджу в неї достатньо багато.
І проблем вона може теж нам принести багатенько, але в цілому Лулушка повинна її якось зупиняти, але подивимось. Подивимось, поки що нічого не ясно, але дуже цікаво.
Welcome to Wild Rift. Engage.
Ем, що взяти? Я не знаю, що взяти.
I recommend skipping.
Та, мабуть, прискорення. Джину воно дуже треба буде.
Minions have spawned.
Хай біжить собі, щоб він знав, що в мене за абілка, бо, знаєте, багато людей навіть не в курсі, що в Лулушки є така абілка. Ти кидаєш перед ними, а вони її обходять, і ти такий, навіщо?
Never too in the eye.
An ally has reconnected.
Навіщо? Добре, хоч Джин не йде в ліс, але він все одно вирішив помирати.
Come on, let's dance!
Я не знаю, що з цими А Д К не так.
Let's do it.
Чому в них постійно таке гостре бажання вмерти, але, ну, маємо те, що маємо. Як то кажуть. На, ну відчепились від мене.
First blood. Ally slain.
Modulate! Whoa.
<laughs> Та, Джине, ну що ж ти
Dizzy.
Danger.
підставляєшся так сильно? Ну, ну як так можна? Досить витрачати всі хілки. Я тут намагаюсь як можу, а ти оце от.
On my way.
Трістану, Трістану, рідненька. Не треба так робити.
Nosy dewdrop.
Оце вони прям так активненько намагаються нас убити.
Retreat from the enemy champion.
Прям активненько. Нічого не скажеш. Давай, Джине, я тебе прискорюю. Я тебе прискорюю, а ти намагаєшся нас убити. <laughs> Блін, Бліц божевільний. Кидає свої крюки тут наліво-направо. Взагалі, здурів чи що? Так, і що у нас тут?
You'll see more with your eyes closed.
Трошки щитів.
A solid giggle should do the trick.
Трошки подамажимо, допоможемо Джину. Так, ти не підставляйся, будь ласка. Бо мені важкувато тебе постійно рятувати.
Yep, that tasted purple.
Швиденько собі от походили, походили. Блін, відчепилися від Джина. Пішли собі шукати іншого когось. Джине, будь ласочка, мені треба.
Danger.
That squirrel.
<laughs> Давай, я тебе так прискорюю, а ти оце от.
Danger. Ally slain.
Не реалізуєш свої можливості. Джине, Джине, та не, не стій біля мене
All the colors.
Ally slain.
ж, ну тебе заріже. Ну дурне, ну що ти зробиш?
Ally slain.
Ой, дурне, дурне. Воно ж рікошетить, ти ж бачиш, що воно рікошетить.
Enemy killing spree.
Чого ти йдеш? А, нуль п'ять вже.
On my way.
Ем, прекрасно. Ми дуже чудово починаємо гру. Про що тут можна говорити? нуль п'ять.
Це взагалі як сталося?
That tasted purple.
Третя хвилина гри. Чому нуль п'ять? Чому не може бути нуль п'ять в мою сторону? Чому моя команда не настільки гарно грає?
You'll see more where I go.
А, несправедливість, як вона є. Зараз вони вже прийдуть.
No.
Зараз Трістана прийде. А я побіг, вибачай. Я не фанат
That squirrel looks familiar.
таких історій. Я не знаю, що там майстер збирається робити.
Ally slain.
<laughs> Навіщо, навіщо так підставлятися?
Just don't hit.
Ем, але, ну, окей. Їхні справи.
Just a pinch.
Це максимально було дивно, враховуючи, скільки там народу, але, ну, окей. Хай буде по-вашому.
They aren't gonna like this.
Якщо ви хочете помирати... Я не знаю, якщо ми виграємо цю гру, це буде якась супер нереальна фігня, тому що нуль сім виграти, ну, блін.
Nose is too crossed.
Ви ж розумієте, що майже неможливо. Ну, тому що, ну куди вже?
Enemy killing spree.
Вже так розігнали Трістану, що там не те, що нема можливості перемогти, там нема можливості взагалі нічого зробити.
On my way, on my way. Enemy rampage.
Майстре, ну де ти? Ти ж сказав, ти йдеш. Куди ти йдеш?
They aren't gonna like this.
Куди ти поперся?
Enemy slain.
Дай мені на тебе накинути щось. О, ти ще помри.
Whoa. Dizzy.
<laughs> Безтолковий майстер. Померти вирішив. Це капець.
A solid fifty.
Джине, не стій там. Трістана зараз прийде. Я пішов. Я відходжу.
Yep, that tasted purple.
Коли я не бачу Трістану, мені страшно, <laughs> тому я полетів. А в мене мани немає, ну типу, а який сенс мені сидіти там під баштою без мани, якщо я навіть нічого накинути не зможу? Ну, типу, без сенсу взагалі.
First turret destroyed.
А, Пантеон башту вже зніс. Та коли це сталося?
Let's go around again.
Ну, капець. Як так? Як Пантеон взагалі? Це ж Пантеон. Що там, Тімо? Чому ти його не вбиваєш? Це ж не має бути взагалі для тебе якоюсь проблемою.
Enemy slain.
Ні, він оце...
Just a pinch.
Незрозуміло як і чому.
The enemy team has slain the dragon.
Ну, коротше. Все як завжди, поки я відпушував, там вже дракона забрали. Ну, історія просто чудова, просто чудова. Майстре, я біжу, звичайно, але тобі ніхто не допоможе. Тобі ніхто не допоможе, бо вони намагаються винести башту навіщось.
Whoa.
Що вона їм дасть? Ну, мабуть, нічого.
Let's all the
Але вони намагаються це зробити. Окей, будь по-вашому.
Your team has slain the Rift Herald.
М-м, будь по-вашому. Майстре, ну куди ти поперся? Ну чому туди?
You'll see more with your eyes closed.
От де твоя логіка?
Enemy turret destroyed.
Де? Немає її, взагалі немає.
Solid
Майстре.
Slain an enemy. Enemy rampage.
Ні, я пішов. До побачення.
Shut down.
Мені така ваша історія не цікава.
Enemy double kill.
Dewdrop. To me!
Enemy is unstoppable.
<laughs> Якщо ви хочете там померти, то це ваша справа. Я не розумію, чому мені таких людей кидає в паті. Ну, типу, ну, будь ласка, ну це ж знущання з мене. Це цілий день такі люди в паті.
That squirrel looks familiar.
А, і ти нічого з цим не поробиш. Ти намагаєшся щось зробити, а вони такі: ні-ні-ні-ні, це погана історія.
Blessed all the colors.
Ти що? Ти що ти зібрався оце робити?
Enemy slain.
Ти хочеш якось там когось
Never look a tulip in the eye.
Shut down.
убити? Навіщо? Там їх троє.
Ally slain.
Куди? Куди йти? Нема куди йти. Зараз Тімо ще там буде переписуватись і помре. А, це капець.
Let's go around again. Ha! They aren't gonna like this.
Ти просто нікуди не встигаєш, бо вони усюди з ними б'ються, вони усюди просто намагаються померти. І ти такий, та блін. Ну дайте ж мені можливість.
Nosy dewdrop.
Джин, ну зайди, ну куди ти? Ой, дурне, дурне, та тебе ж б'ють.
Just a pick.
Вийшло воно вклонятися. Ти ще через хілку грає, теж мені ще.
See ya. Never look a tulip in the eye.
Джине, тікай. Тікай, будь ласочка, хоч кудись.
Turret lost.
Майстер, майстер. Майстер ламайстер, я відходжу, я не піду битись, я не бачу сенсу за ними ганятися.
You'll see more with your eyes closed.
Це найтупіше, що може бути.
Engage.
Навіщо?
Ally slain.
Навіщо так робити? Це дуже тупо. Ви не виграєте нічого для своєї команди.
Enemy turret destroyed.
А якщо у вас нема переваги, то ви не можете
Turret lost.
That squirrel looks familiar.
виграти гру. От і вся історія. Але, на жаль, на жаль, ми бачимо саме такий розвиток подій.
Enemy turret destroyed.
Як з цим боротись, я не знаю. А, я відходжу. Я відходжу, бо мені треба предмети. Мені треба предмети, бо без них я не знаю, як ми можемо протиставити цій команді хоч щось.
Yep, that tasted purple.
Тімо, де твої яйця?
Де твої яйця, котрі ти повинен накидувати постійно, а їх тут два стоїть нещасних,
Danger. Danger.
котрі кріпи порозбивають. Ну, капець. Чому по центру лазимо? Тімо, куди? Куди? Там Трістана, вона тебе вб'є.
On my way.
Тімо, ну куди?
On my way.
Я не знаю, як з цим боротися.
They aren't gonna like
Danger.
Там бійку влаштували. Навіщо ви її там влаштували?
Ally slain.
Куди ти вийшов вклонятися? Куди ти вийшов вклонятися? Це капець. Тімо, давай. Я в тебе вірю. Не бігайте за ними, не бігайте. Вони пішли на дракона. Спокійнесенько. Бо зараз же витягнуть.
The enemy team has slain the dragon. Ally slain.
Тікаймо.
You have slain an enemy.
Beautify!
On my way.
Ну, тікаймо, тікаймо, тікаймо. Бо варіантів інших у нас немає. Тімо, блін, Тімо.
Ally slain.
Та дурне, ну чому від мене тікати? Ну тут...
All the colors.
Ти ж знаєш, що я можу закидешити тобі той щит довбаний. Ні, воно оце поповзло від мене, і ти біжиш за ним, щоб його спробувати врятувати. Ну, де в голові там щось є?
You'll see more with your eyes closed.
Нема нічого. Чому ти не відпушуєш?
Just don't think.
Нащо ви побігли битися? От у нас тут купа кріпів стоїть. Джин, куди ти пішов? Тобі більш нема чим зайнятися, ти не бачиш, що тут треба відпушити, ні?
Danger.
Тебе все нормально?
Danger.
Whoa.
Ой, досить з ними бігати. Це нерозумно. Нам треба перевага, а ми її не використовуємо взагалі ніяк. От що там майстер забув? Що ти там сидиш?
Nosy dewdrop.
Нам треба намагатися штовхати лінії.
They aren't gonna like this.
А ми цього не робимо. Чому? Тому що в нас немає можливості. Джине, блін. Ну кинув тобі ж. Ні, воно зупинилося за секунду до. Чому ми тут сидимо?
Retreat from Baron.
Для чого?
On my way.
Який нашор? Ви що, з, з глузду з'їхали? Нас тут уб'ють.
On my way.
On, on my way.
Кому треба, беріть. То капець.
Yep, that tasted purple.
От, от воно ж тут сидить. Сидить же тут. Ну, на кого? Я не хочу накидувати.
Enemy slain. Ally slain.
Врятував, ну окей, похиляв, але я витратив все, що міг на гарну бійку.
Enemy double kill. Enemy killing spree.
Замість цього Джин просто від'їхав.
Enemy slain.
Пантеон. О, до побачення.
Double kill.
До побачення.
Enemy slain.
Let's go around again.
Джине, ти не в ту сторону побіг.
Enemy killing spree.
Не в ту сторону ти побіг. Мені треба було відходити від Пантеона, інакше він би на мене стрибнув би і вбив, і це було б супер нерозумно. А Джин, на жаль, побіг взагалі не в ту сторону, в котру треба було, і це його вбило.
Never too neon. Let's use all the colors.
Бо якби він побіг до мене, я зміг би хоч якось його врятувати, а так, на жаль, ми маємо те, що маємо.
Enemy slain. Shut down.
Чому вони там б'ються? Хто зна де в їхньому лісі?
Whoa, feels handy.
Це взагалі як сталося? Чому? Я не розумію цих історій з їхніми приколами.
A solid scale should do the trick.
Enemy rampage.
Володимир помер. Ну, звичайно, Володимир помер. Там що, Тімо Соло намагається вбити Нашора, чи що?
Just a pinch.
Що там відбувається? Ні, він наставив там. Незрозуміло нашого цих прикольчиків їхніх.
Let's use all the colors.
Ally slain.
Ой, я випадково ульту включив.
Slain.
No too far.
Enemy double kill.
Та вбийте ж його!
Ally slain. You are on a killing spree.
Воно ж божевільне.
Enemy triple kill.
Ну, звичайно, звичайно.
You have been slain. Enemy slain.
Майстер, ти не, не зробиш йому нічого. Ти що, здурів?
Enemy is unstoppable.
Навіщо ти на нього стрибнув?
Aced.
Це так тупо було. Максимально тупо було. Ох, це ще щас піде. Не, не йди, не вмирай. Не вмирай, блін. Ні, воно пішло померти. Нащо?
Enemy slain. Double kill.
Double kill. Пощастило, просто супер пощастило.
Enemy slain. Attack the dragon.
Вбийте дракона.
Attack the dragon. Attack Baron.
That squirrel looks familiar.
Ні, воно пішло пише, пушити. А, ми не встигнемо. Не встигнемо, нам треба дракона забрати.
Attack the dragon.
Тімо, нам треба дракон.
Just a pinch. Beautiful!
Ну, я намагаюсь хиляти, я намагаюсь закидувати, але ж, ну...
Enemy slain.
Та стрибни ж, будь ласочка.
Your team has slain the dragon.
Тімо таки вкрав дракона.
Killing spree.
Ну, це капець.
Attack Baron.
Це прям капець-капець був. Я не знаю, <laughs> як ми там вижили, настріляли оце от усе.
On my way.
Я на Володимира накинув ту ульту, блін.
Whoa. Dizzy.
Я сподіваюсь, вона на нього залетіла, бо я не бачив.
A solid giggle should do the trick.
Ally slain.
А, вони б'ються без мене. Оце супер тупа історія, битися без мене. Ну, типу, нафіга?
No!
Ну, а тепер я підставляюсь. Дякую.
Jimmy!
Enemy slain.
Дуже дякую.
Rampage.
Джин таки настріляв. <clears throat> Я в якусь останню секунду просто накинув на нього ульту і побіг.
You'll see more with your eyes closed.
І ще й лишився живим.
Attack Baron.
Чому вони переграють, переграють і намагаються побігти кудись,
Ally slain.
когось убити?
Enemy slain.
Для чого?
Shut down.
Для чого ви це робите? Поясніть мені, будь ласочка.
On my attack Baron.
Коли в нас є така можливість, оце от усе, а ми нею не користуємось.
Enemy turret destroyed.
Джине, тікаймо. Тікаймо, тікаймо, тікаймо. Бо Трістана зараз як стрибне і, і все. До побачення називається. Від'їдемо ми аж бігом.
They aren't gonna like this.
Я не знаю, чи я кинув туди.
Never too in the eye.
<laughs> Злякався, тому що а, треба летіти, треба летіти. Не бийтеся, не бийтесь, ну почекайте ж усіх, ну блін. Ну чо вас так тягне померти?
Ally slain.
Ну капець. Що вас так тягне вмирати? Будь ласка, живіть.
Nosy eavesdrop.
Ally slain.
О, де ти взявся?
Enemy slain.
Solid giggle should do the trick. Beautiful!
Майстер. Майстер.
Enemy slain. Enemy slain.
Цей ще десь узявся тут.
Attack Baron.
Та не виходь же нікуди. От же ж дурне.
Killing spree. Attack the Elder Dragon. Shut down.
<clears throat> Я не знаю, що він там збирався битися, на що він там збирався битися.
On my way.
Давайте атакувати дракона.
Enemy killing spree. Attack the Elder Dragon. On my way.
А, чо він поперся?
On my way.
Your eyes closed.
Ну, молодець, що в мене ульта готова, але нічого, що мене не було з тобою.
On my way.
They aren't gonna like this.
On my way.
Мені треба відпушити, і як я буду зараз намагатися щось робити, коли тут у нас просто башту винесуть. Це супер тупо буде. Тімо, давай.
A room! Never too in the eye.
Роби щось. Воу-воу-воу-воу-воу, ото я застрибнув, так застрибнув, ото підставився. Це найтупіша смерть, яка могла бути.
The enemy team has slain the Elder Dragon.
А... Це капець, це максимально тупо було. Це супер тупо було. Ой. Я не знаю, навіщо я так підставився. чотири вісім майстер, вісім сім Володимир, два вісім Тімо. І я три два, і ти погано граєш, ти погано граєш, так не можна.
Enemy is unstoppable. Ally slain.
Ну, нащо ви зараз померли? Ну, для чого? Ну, так же ж все було добре. Ні, оце давай один в п'ять застрибну і помру.
Enemy is dominant.
Для кого?
Enemy double kill.
На що ви розраховували?
Enemy is godlike.
Поясніть мені, будь ласка.
Turret lost.
От на що ви розраховували? Зараз башта задамажить, ну, звичайно.
Enemy is legendary.
Ну, я просто тягнув час.
Ace.
Просто тягнув час, але це все одно ніяк не вирішило питання з тим, що нас убили.
Turret lost.
Це, це супер тупо було. Ну, я не знаю, на що вони так зробили, на що вони бігли, вмирали, оця бійка. Ніхто не підійшов ще. Давай битися, ну це ж дурня повна. А, що я можу сказати? Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.